Так, раз, два, раз, раз, раз. Раз, два, раз, раз, раз. А? В смысле? What the fuck? Прикол. Так, що. Здорово, хлопці, здорово, здорово, здорово всім, хто зайшов. Я тільки-тільки запустився, у мене якийсь бред з Тіктоком. TikTok Live Studio. Пише, короче, що у мене відеокарта моя не підтримує. А... Не, пе- не підтримує, короче, стрім в Тіктоці. Що за хрінь? What the hell? А що за бред? Так, зараз, секунду, я швидко. А це мені куди треба летіти? Кіндербрю, це у нас де ключ? Тут, тут, понял. Понял. Це, конечно, жорстко. Так, раз, два, три, раз, два, раз, раз, раз. Тут начебто чутно. Що за хрень? Чого я не можу запустити стрім? Так. Що за хрень? Тікток, запустись. Алло. Ага. Так. Так, а ну-ка, можна? Що за хрень?
Так. Опа, Twitch, YouTube, здорово, хлопці. Sorry, я, я, я тут намагаюся запустити просто цей. Намагаюся запустити по фасту TikTok. Ага, все, запустився, слава Богу. Капець, що за дичь? Що воно так лагає? Так, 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 так. Тут все нормально, все good, все good. Так, все нормально. Так. Здорово всім, здорово, здорово ще раз, хлопці. Е, дякую, що зайшли на стрімчик. Скажіть, будь ласка, мене чутно чи не чутно? Напишіть, please.
You're driving away my paying customers.
Було б круто почути від вас відповідь.
Well, what do we have here?
<laughs> У кого є можливість, напишіть, please.
Dot.
Or are you looking for something a little hotter?
Салам.
Ой-ой-ой, а що так лагає? Що за жесть?
Show 'em what we got on tap, Eldria!
Dot.
Ой-ой-ой-ой-ой, салам, салам, Аїдік. Бля, а що так лагає?
Чути гарно.
У мене якась проблема, короче. Дуже-дуже жорстко лагає. Ні, це у мене щось з П К, походу. Так, я понял. Короче, зараз відклю- відключу трансляцію одну.
Dot.